Балакав з рибаком, дійшло до слова, кажу, що я щось на молоті дивлюся, масло вже давно не доливав. Щось мене вон вже не сочиться, то й масло мало бере. Каже, подивися, візьми, що забити може. <laughs> Проходить пару днів, на компресор попридуваю, біжить чи не біжить, продуть не можна. Откручую відтоді маслостанцію, з нього виливаю кучу, зверху вроді би масло, а на низу куча жижі такої разної. Вона не скажу, що сміттям заливав, мабуть, разне масло, яке там було вдома, але чисте заливав, і воно, мабуть, сконтактувало і стало якоюсь гущою емульсією. І потім я вже почав те все діло мить, розбирати, вилив масло, а там оказалися якісь запчасті, і цілий день пройшов, але, але добре, що не на смарку. Вже все вроді би зробилося, готово, мався відправляти майстрам по новій пошті, але вроді би получилося. Дивіться відео коротеньке. День на ремонт пройшов так. Оце ось така станція. Я її тут трохи вже вчищу, геть все повимивав, порозбирав. Я б його почистив би, склав би все назад. Але от такі деталі я всередині, там де масло були. Я не знаю, чи це так десь з чогось там попало воно, чи воно із молота, не знаю. Якщо не з його, то викину назад, все зберу і буду пробувати включати. А в цілому тут ну, все крутиться, все як має бути. Ці болтики я позакручую потім. І, а куди оте йде, що тут того валялося просто, то я взагалі не знаю. Отак от. Але отут того знизу, де я беру пальцями, є якихось таких ось два отвора і похоже щось таке, як під болтика отута. Але не можу поняти, чи то отвір точно. Вроді би отвір отут того знизу, якби під нього. Я показую цю всю хрень. Оце ці штуки, що я показував, які повипадали, були де масло. Я от крутив, зняв цю штуку от, от сюди. З цієї хуйні, як вона там, колінвала того.
Вала.
І воно от сюди випало. Воно тут того вкидається так, пружинка, оце сюди, бляшка має йти на їх, і воно має прикручуватися. Це воно отсюди випало. Але воно в такому стані тут, що мені здається, що воно завжди було всю життя випавше оттуди. І, коротше, як зберу, то зберу, а так договорився з тим мужиком, щоб відправити, типу йому. Ну, попробую сам забрати, як нічого не вийде, то буде залупа, буду відправляти. Говна намив, пизда, нахуй, яке воно чорне. Ну і все. Перемито, установлено. Медленно крутиш з одного сосочка і з другого сочка скапує потроху.
Перевіряли в шлангах. Все вроді би йде. Тут трошки вроді би не сере. Але з часом цю всю штуку, я думаю, ці всі шланги куплю резинові, понадіваю, понадіваю на хомути, пожимаю і гумовими шлангами попровожу, ці мідь повикидаю, тільки треба знайти щось більш людськіше. А тут того капотить. На з'єднаннях вже масло починає сюди поступати. Не лізь! Якщо маховик робить, не лізь, блядь, воно ж можеш зачепити, намотати як.
А ти не знімай.
Це вже я був витер, але бачу, що масло появляється. Ні-ні-ні, стой, хай. Бач, появилося.
Нічого, смазка є тут.
Вроді би появилося. Ну що, вроді би.
Ну, і тут тече.
Да, тут воно вже починає підбігати, то все-таки масло вже поступає. Запусти на ще раз. Глуши! Вроді би маслостанція, але день роботи <laughs> пройшов.